Шість завзятих сімейних команд взяли участь у міському етапі всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Цього разу в якості бази для проведення заходу було обрано 17-ту школу. Її ж учні віком 8-10 років, їхні матусі і татусі і стали учасниками змагань.
Звичайно, не секрет, що фізичне виховання, воно надзвичайно важливе. А сім'я, як суспільний осередок, відіграє величезну роль у вихованні, пропаганді здорового способу життя. Тож я з великим задоволенням буду спостерігати за чесними, як сказали, такими змаганнями, які дадуть можливість і іншим батькам зарядитися тим оптимізмом і бадьорістю. Ну і, звичайно, ви, шановні батьки, діти, і наші всі активні учасники підтримають і побажаємо вам усім тільки справді чесних перемог, успіхів і щоб ви стали справжнім прикладом для наслідування для інших батьків.
Завдання, які мали на меті змагання, це популяризація здорового способу життя, організація активного сімейного дозвілля, підвищення ролі сім'ї в системі фізичного виховання. Та, здається, родини 17-ї школи і без того розуміють важливість занять спортом, тому із задоволенням поєднують його із своїм повсякденням.
В нашій сім'ї дружать зі спортом, тому що тато наш має фізичну освіту, він працює директором спортивної школи. Ми дуже любимо виїзди на природу. Це в нас традиційно в сім'ї. І на природі, як правило, ми полюбляємо грати в спортивні ігри. Це бадмінтон, піонербол. Ось і, звичайно, наш тато є таким у нас провідником в цій справі, і ми стараємося сімейно ось підтримувати здоровий спосіб життя, форму спортивну і стараємося, звичайно, дружити зі спортом.
Еженедельно есть у меня лично тренировки, я каждый день, ну, каждую неделю занимаюсь. Ребенок у нас ходит уже четвертый год на плавание и на борьбу. А муж как бы от природы он такой тоже постоянно самоорганизовывается в этом плане.
Командам належало подолати чимало випробувань, зокрема комплексні естафети з використанням різноманітного спортивного знаряддя, а також відповісти на запитання ерудит вікторини на спортивно-олімпійську тематику. А щоб спортсмени могли перевести дух і зібратися з силами, у перервах між конкурсами виступали естрадні і танцювальні колективи школи. Конкурсні завдання вимагали від дітлахів та їхніх батьків неабиякої швидкості, витривалості, влучності, а також згуртованості та уміння діяти в команді. Обличчя глядачів яскраво свідчили: спортивне дійство їм до душі.
Як потім розповіли самі учасники, від таких занять вони теж були у захваті, незважаючи на те, що більшість вправ ніколи у житті не робили.
Найлегший конкурс мені був це перший конкурс, там, де треба було взяти фішку і покласти її на місце. Всі це справилися з цим конкурсом і всі нам зарахували більше балів за цей конкурс.
А найтяжчий тобі?
Найтяжчий був саме останній. Було багато завдань, по-перше, і теж були сили чуть-чуть вже було тяжко.
Все прошло на эмоциях. Для меня это все так быстро прошло как-то. И результатами мы довольны. Главное не победа, главное участие. Но я считаю, что у нас тоже призовое место, поэтому мы довольны.
Та перед тим, як отримати нагороди за здобуті місця, спортсмени мали спочатку взяти участь у вирішальній естафеті з чотирма завданнями. Спочатку слід було пролізти крізь обруч, потім підтягнутися на лаві, 5 разів стрибнути на скакалці та закинути м'яча у баскетбольне кільце. Зробити ці вправи мав кожен з трьох учасників команди і, звичайно, на швидкість. Жодна з шести команд не залишилась без втішного подарунка, про який подбав спонсор змагань. Призери ж отримали дипломи та медалі від організаторів заходу Центру «Спорт для всіх». А переможцем стала команда з пророчою назвою «Торнадо» – сім'я Гуральських. Це, кажуть, результат їхньої багаторічної дружби зі спортом.
В своей жизни мы однажды выбрали такое кредо: мы за здоровый способ жизни, а это и спорт, и мы не курим, не пьем, в общем, спортивные соревнования, плавание, отдых на природе с волейболом, с плаванием.
По всей Украине проходят эти соревнования. Это идет отбор команды, которая будет представлять город Бердичев на областных соревнованиях. Если нам повезет, мы выиграем областные соревнования, мы поедем на всеукраинские соревнования именно по «Мама, папа, я. Спортивная семья». Сегодня участвовало 6 команд, приняли активное участие. Я думаю, команды зарядились отличным позитивом. Главная задача, получается, здоровый способ жизни.